У спортивній залі загальноосвітньої школи номер сім проходив чемпіонат міста з баскетболу серед команд юнаків закладів загальної середньої освіти. Юнаки сьомих-одинадцятих класів у суперництві виборювали перемогу. Мета проведення спортивного заходу – підвищити інтерес молодого покоління до спорту, з користю у дружньому колі провести час на весняних канікулах і, звичайно ж, зміцнити здоров'я.
Приймають участь шість команд. Переможець отримує кубок, також медалі та грамоти. Це міські змагання серед учнів, заохочування займатися баскетболом та спортом.
За спортивною традицією команди вітаються, після чого розпочинається динамічне протистояння. Першими розпочали гру команди ліцею номер чотири та загальноосвітньої школи номер дванадцять.
Э, Баскетбол для меня это, ну, вообще моя жизнь. Я люблю баскетбол.
Скажи, будь ласка, для тебе головне участь чи перемога?
Ну, конечно, лучше победить, но участь тоже неплохо.
Ну, баскетбол — это прежде спорт, это здоровье, это, как сказать, хобби. Есть чем заняться, не шастать по улицам, не пить там, не курить.
Як ти довго займаєшся цією грою?
Восемь лет.
Це достатньо довго. В тебе були успіхи, якісь перемоги на певних конкурсах?
Были.
Область, Укр- э, чемпионат Украины, первая лига.
За результатами ігор у запеклій та напруженій боротьбі перемогу одержала школа номер три. Третє місце отримала команда сьомої школи і третє місце дісталося першій школі. У середу одинадцятого квітня у стінах Лозівської загальноосвітньої школи номер один проходив традиційний обласний турнір з волейболу «Весняний пролісок» серед дівчат дві тисячі четвертого — дві тисячі п'ятого років народження. У дружньому спортивному колі зустрілися команди дитячих юнацьких спортивних шкіл «Близнюків», «Орільки» та міста Лозова.
Я, например, уже занимаюсь четыре года волейболом. Раньше я даже не знала, что, э, что есть такая игра, я занималась танцами. Но потом, когда пришла на волейбол, мне очень сильно понравилось. И я занимаюсь и теперь этим, э, капитан команды, э, и просто этим восхищаюсь и живу.
Для меня тоже волейбол сыграл очень важную роль, и это теперь стало частью моей жизни, и без него жить я точно не смогу дальше.
Дівчата з «Близнюків» поділилися, в яких куточках нашої країни вони побували, беручи участь у різних спортивних змаганнях з волейболу.
Миколаїв, в Кременчуг, е, Полтаву, в Сєверськ.
Тобто ви побували в багатьох містах, да?
Так.
Здобували тут
Житомир, е, Києві були.
Які ви місця ви займали?
М, Перше, друге, третє.
Своїм успіхам та здобуткам юні спортсменки завдячують своїм тренерам-наставникам, які теж вболівають за своїх учнів та разом з ними радіють перемогам.
Дуже класний тренер.
Вона інколи кричить, але це не дарма, допомагає.
Але за допомогою неї ми перемагаємо, ну, не дарма вона кричить.
Она радуется, хлопает и всегда нас поддерживает в трудную минуту, и это нам очень помогает и поддерживает. И всегда, когда она нам какие-то даст настав-, э, настав-, наставления, мы всегда выходим с новой энергией, с новыми силами, и нам хочется играть и работать.
Наставление.
Цього дня головним для дівчат було не тільки позмагатися за перше місце, а й отримати досвід, показати згуртованість, командний дух і просто активно відпочити.
Ну, всегда, не с-, не всегда надо, вот когда выходить и говорить, о, это те слабые, мы их выиграем, надо всегда соперник, это, ну, что-то новое, и надо всегда по игре смотреть, какой соперник, он никогда не может быть слабым, потому что в любой момент мы можем расслабиться и дать, э, э, сопернику нас выигрывать, поэтому всегда надо быть внимательными и никогда не расслабляться.
Несмотря на соперника, нужно бороться до последнего.
Да.
За результатами проведеного чемпіонату перше місце у змаганнях з волейболу виборола команда Лозівської дитячої юнацької спортивної школи «Олімпія» під керівництвом тренера Тетяни Рубан. Друге місце отримали волейболістки Близнюківської спортивної школи. І третє місце посіла команда ДЮСШ «Олімпія» міста Лозова під керівництвом тренера Наталі Чередніченко.